Вітаю усіх! Сьогодні дуже коротке відео огляд нових шоутаймів. І так, одразу ж перший це Thibaut Courtois. Зріст 1,99 м, для голкіпера ідеально. Має скіли високого і низького пасу, що чудово, як також довгий пас рукою. Просто прекрасно все. І потрібно додати лише бойовий дух і бажано спеціаліста по пенальті. Мій build на ваших екранах, і як ви бачите, усі показники досить рівні. Що його виокремлює, це 97 на показники парирування. Це велика рідкість насправді, бо, як правило, цей показник є одним з найнижчих. І він насправді ідеально збалансований воротар з замашками стати, ну, топ-голкіпером. Проблема це його найбільше, як на мене, це часті травми, і не факт, що він буде часто в гарній формі. А тому купувати його собі як номера один на ворота я б не радив. Але якщо маєте хоча б безкоштовного якогось на підміну типу Віктора Баю, то буде супер. Другий гравець в даному паку це Savinho, і мій build у вас на екранах. З мінусів виокремо це слабку праву ногу і можливість грати тільки на флангах. Хоч насправді не знаю, чи це слабкість, тому що він, в принципі, створений саме для гри там. І скіли потрібні: це пас в дотик, удар без підготовки, гра п'яткою, удар з дальньої відстані та пас на хід. На мою думку, це фактично єдиний норм build для нього. І, як ви бачите, техніка вся в районі 95, швидкість прискорення 95-97 відповідно, баланс 93. Якби йому можна було додати ще реалізації хоча б до 85, він би міг, в принципі, бути заміною Неймару. Але і так дуже, в принципі, думаю, дуже-дуже солідна картка, без явних слабкостей. Ну, насправді гарно збалансований, як на своїй позиції. І третій гравець це Cole Palmer з Челсі. З плюсів це стиль атакуючий півзахисник, чудові стати і його зріст 1,89 м, що допоможе в перехватах одразу після втрати м'яча. І такі гравці, якщо я маю на увазі з таким ростом і антропометрією, якщо вони мають баланс 90+, як він, то на м'ячі вони просто нереально круті. Слабкості це слабка права нога, та й в принципі усе. І в мене для вас є два білда. Перший це більш такий АПЗшний, техніка 95, швидкість прискорення, сила удара, баланс по 90 і реалізація 85. Вміння атакувати 90. Це бомба, насправді. Ще й лівоногий, чудова альтернатива Салаху і Месі. І Фодену, звісно.
І другий build це чисто під нападника, більше в реалізацію і менше в техніку. 9 показників за 90. Дуже солідний пас і круті вміння вже є. А додати раджу гру п'яткою, перехват, еластику, акробатика, бойовий дух. Загалом пак, як на мене, досить таки вартісний, цікавий, неординарний, хоча вкладатися в нього я б насправді не радив, тому що це шоутайми, їхні форми не завжди найкращі, та й картки такі не завжди стабільні. Як для колекції, чи просто додати собі для альтернативи якихось гравців, да. Але якщо ви шукаєте чисто підсилення для свого складу на постійній основі, то однозначно ні. І принагідно запрошую усіх на сьогоднішній вечірній стрім, де ми будемо грати в дівах і зможемо поспілкуватися вже в прямому ефірі на цікаві вам теми. Всім гарного дня!